Минаючи убогі села, понаддніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина є сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочива, та з-за широкого Дніпра мене небога вигляда. Її, здається, вирина, за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти. Мені 13-й минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Мене прокликали до паю, а я стою у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Глянув я на ягнята, на мої ягнята, подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина коло мене при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Може, нехай на діда дивиться.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, ох, не однаково мені. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на трюгу з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, тяжко плакать, і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Ой, слава ж вам, сині гори, Окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.